Сідайте, не бійтеся. Все, що ви сьогодні тут побачите, ніколи не забудете. Ви дивитесь глянцевий тележурнал «Чого хоче жінка», і з вами вона, господарка дому. Тільки з нами, тільки у Sorbonne, тільки на телеканалі Буковина справжня магія. Емоції, які ви більше ніде не отримаєте. Небезпечна вампірка, божевільна і дивна. Просто такого ще не було. Такого ви ще не бачили. Митці, кого зазвичай називають особливими. Ходімо зі мною у домі таємничих пригод і все побачите. Якщо вона зацікавилась саме вами, бережіться.
Ласкаво просимо в дім таємничих пригод. Привіт вам, любі!
Зі святом вас! Гарячої вам ночі чорної і багато крови!
А мы сегодня празднуем этот праздник в Sorbonne. Вы готовы, друзья?
Наша задача сегодня, чтобы вы улыбались и веселились. И я уверен, у нас все получится. Поэтому, друзья, начинаем праздновать. Прямо сейчас Hellowen в Sorbonne!
Дім таємничих пригод. А в гостях у нас будуть абсолютно всі представники нечистої сили.
Точно якісь непогані істоти.
Потрібно, щоб була правильна атмосфера. І я сподіваюся, що кожного року ми саме так і робимо. Цього року не виняток, ми підготувались. І тому сподіваюся, що всі, хто сьогодні зайдуть до нас в гості, будуть приємно здивовані, будуть з гарним настроєм, будуть відпочивати і відриватись по повній.
Без жінки там було би точно якийсь хаос. Тому да, хай жінка керує.
У домі таємничих пригод на вас чекає несподівана зустріч із надзвичайно дивакуватими істотами і розраховувати на гостинність господарів, серед яких вампір, перевертень, божевільний дослідник, жива статуя, дух молодої дівчини, стара відьма і багато інших, не менш приємних особистостей не варто. Які ж ще таємниці знаходяться у домі? Ходімо далі зі мною, я ще дещо покажу. Але пообіцяйте не заплющити очі. Пообіцяйте, що ви не втечете, тому що насправді тікати потрібно лише від буденності. Пориньте разом з нами у диво. Він завжди з'являється зненацька і дуже полюбляє всіх лікувати. Все було б чудово, якби не його методи. Щось болить? Відірвати та пошити по новій. Він просто обожнює проводити експерименти, особливо якщо у домі з'являється новий пацієнт. А хто ви в цьому домі?
Страшний лікар. У цьому домі потрібно лікувати не тільки тіло, але й божевільну вашу душу.
Він був ангелом. Тепер він охороняє дім. Усі думають, що він лише статуя, але насправді у найвідповідальнішу мить він усе бачить і усе чує. Він завжди поруч, як у найкошмарніших снах. А хто ви в цьому домі?
Э, барон Суббота. Это как э, в некоторых верованиях смерть.
Образ смерті, тому що сьогодні Hellowen, і я вважаю, що я дуже на неї схожа.
Шляпник і Біла королева.
Біла королева з Аліси в країні чудес. Я як королева пропоную сьогодні всім розважатись, отримувати задоволення від цього чудового настрою, від цього свята. І я вітаю всіх з Hellowen!
Експериментувати із живими людьми – її улюблені заняття. Вона – дух. Її не кожен бачить, але руку відчувають усі. Кажуть, що від одного її дотику люди можуть зникати. За неслухняність вона ставить їх у куточку і змушує мовчати. Назавжди. Скільки нас, стільки і думок. Та все ж у домі жінка господаркою бути не хоче. Вона хоче бути господаркою життя.
Чого хоче жінка? Це вічне питання. Да? І сьогодні зберуться люди, і я попрошу, щоб всіх спитали, чого хоче жінка. Може, ми сьогодні якраз дізнаємося, <laughs> чого дійсно хоче жінка.
Ви звикли, що всі бармени милі та привітні? Тоді знайомство з шаленими барменами Sorbonne змінить вашу думку назавжди. Замість традиційного мохіто за барною стійкою можна знайти різноманітні отрути, магічні мікстури та любовні еліксири, які вони просто обожнюють готувати, особливо якщо поряд є молоді та наївні дівчата.
Кожної п'ятниці є дівішники, мальчишники, шоу-програми спеціально для наших гостей. Кожної суботи у нас тематичні яскраві вечірки. Також у нас відбуваються кожен, кожного місяця тематичні вечірки костюмовані. Тож запрошуємо всіх до нашого клубу «Sorbonne». Будемо раді вас бачити. Ну і гарного вам відпочинку в нашому закладі.
Я бажаю усім завжди бути а, позитивно налаштованим, тому що, незважаючи ні на що, треба відпочивати, вміти відпочивати гарно, красиво. І навіть якщо треба трошечки підготуватись, не лінуватись, робити це, тому що потім цей настрій, він запам'ятається надовго.
Наш дім зберігає у собі безліч таємниць. Для того, щоб бодай щось про нього дізнатись і зануритись з головою у цю атмосферу, треба сюди прийти і переконатись, почути, побачити, відчути. Впускайте і у свій дім, і у своє серце лише гідних людей. Та все ж, якщо план вашого життя дещо змінився і людей набагато більше, пообіцяйте мені дещо. Наглядайте за ними усіма. Будьте обережними та пильними. Ваш дім – ваша фортеця.